Нарешті до нас попав у роботу нормальний змішувач. Це фірма GRB в білому кольорі. Якісне дуже фарбування. Думаю, простоїть роки. По монтажу. У нього прогресивний картридж, тобто він по-любому буде вимкнений, коли ти вставиш туди лійку, ти ніколи не забудеш його включеним. От. По роботоспособності, чим більше ти його відкриваєш, тим більше гарячіша вода йде. Дуже прикольно. Плюс, коли ти його монтуєш, якщо ти чуть-чуть в плоскость, коротше, провтикав, у нього є оці болтики регулювання. От, ти його потім після облицювання відкрутив, трошки підрівняв вліво-вправо і закрутив, і все, і він буде рівнесенький. Ззаді у нього стоїть різьба для болтиків, для кріплення. М4, наче різьба. В комплекті єдине, що погано, нема цих болтиків, ну, можна щось придумати, це таке. От, і така собі прокладка з таким собі тим самим. Ну нічого, то таке. От. Ну, в принципі, нормальний змішувач, всім рекомендую. Дуже файний.